Мы на сегодняшний день приблизились к миру или нет?
Зачем нам мир?
Пусть все погибнут, это все не имеет никакого значения.
То НАТО нанесли удар по элементам нашей стратегической триады.
Стратегическая авиация – это часть нашей ядерной триады. То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса.
Ну, сгорела эта техника, да и фиг с ней.
Я перепрошую, там щось відбувається на території Росії, а хтось бачив Путіна? Ну, тому що зет-пропагандисти, здається, його втратили з виду. А якщо їм вірити, то, здається, ну, не те, щоб я їм вірила, але мені здається, що вони пропали все ж таки з 31 травня. Путіна ніхто не бачив. А того, кого бачили, це, відповідно, була записана консерва. Після атаки на аеродроми на території Росії, після павутини, якось так ся стало, що ніхто більше Путіна чомусь не бачив. Не знаю, можливо, це якийсь стратегічний задум. Можливо, він в цей час передивляється серіал «Дальнобойщики» і плаче десь собі тихенько в бункері. А павутина там залишилася. Так от ту саму павутину там максимально ефективно обговорюють вже кілька днів в ефірах на пропагандистських шоу. Ну як максимально ефективно?
И новости 2 июня – это такие новости, которые всем новостям новости, ну, хотя бы просто потому, что они настолько важны, интересны и вот всеобъемлющие, что новости 1 июня на этом фоне уже можно и не обсуждать. Вот, поэтому все, кому интересны новости 1 июня, я про них много писал у себя в Телеграме. Вот, кому интересно, заходите, читайте и новости, и то, что я по этому поводу думаю. Но поскольку это было вчера, а сегодня 2 июня, и сегодня Стамбул, то обсуждать мы будем 2 июня и Стамбул. Потому что, как бы, ну, вы же все понимаете, почему. Вот. А в Стамбуле сегодня состоялся таки этот самый второй раунд стамбульских переговоров.
Не понимаем, почему. А можна пояснити, почему новості 2 июня набагато важливіші, ніж новини 1 червня? А новини 3 червня хто буде обговорювати? Чи ви будете мовчати до 4 червня, а потім скажете 4 червня, що новини 4 червня набагато важливіші, ніж новини 3 червня, коли чомусь взірвався Кримський міст? А тому новини Стамбула набагато важливіші, ніж вибухи на аеродромах на території Росії. Ні, звісно, в Стамбулі теж було про що поговорити. Хто би в тому, звісно, сумнівався. Там дуже важливі животрепещущі теми піднімалися.
Мы видим вот эти камуфляжи, я не знаю, что им там сейчас может угрожать и от кого они камуфлируются и прячутся, но явно, очевидно, нацелено на какой-то пиар, на то, что они воюющая сторона, потому что, ну, наверное, может быть, денег, правда, не хватает на костюмы.
Ну, це дуже важливо обговорювати в ефірах, в чому одягнута українська делегація. Нібито для того, щоб заключити якесь перемир'я або зупинити обстріл України на 30 днів, необхідно обов'язково вдягатися в костюм. Та неважливо, в чому ти вдягнутий, в тому, в чому тобі комфортно. Хоч в спортивному костюмі приїжджайте. Те, що ви вдягнули краватки, бабочки і костюми, це ж не означає, що ви перестали в цей момент бути гопніками за цим столом. Але при цьому чомусь настрій за цим столом у них дуже сильно зіпсувався. Та, і ви праві, дійсно, грошей немає. Гроші пішли на 117 FPV-дронів, які плели павутину над російськими аеродромами. Ну і це чомусь дуже сильно не подобається російській пропаганді, але при цьому, знову ж таки, поточню, Путін мовчить.
Это часть нашей ядерной триады. То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса. А точнее ракеты Х-55, которых 16 штук грузится, Ту-95, и он пошел. И пол Америки может спокойно снести один самолет. Вот в чем дело-то. Теперь, внимание, вопрос. Кто головой отвечает за ядерную триаду? Вот кто? Правильно, значит, генеральный штаб. Генеральный штаб отвечает за ядерную триаду, наверное. Вы знаете, самое что страшное, мне вот очень бы хотелось, чтобы это не прошло мимо, чтобы за это понесли ответственность. Не стрелочник, как вот там, типа командир авиабазы, который там плохо типа охранял себя. А это же проблема-то системная получилась. И мало того, там не просто кого-то с должности снять, а за это надо ответить по уголовному кодексу за нанесение сумасшедшего ущерба нашей стране.
Ну, там вже генерали почали у вікна виходити на територію Росії, але поки без якихось галасливих заяв. Ну і сам Генштаб чомусь мовчить, і Путін мовчить, і всі чомусь дуже сильно мовчать. То виходить, що якщо це були стратегічні літаки ядерної триади, які були знищені, щоби не завдавати удару по Сполучених Штатах або не лякати Сполучені Штати, то виходить, що напевно все це відбулося за допомогою чи кураторства. Та виходить так, Сполучених Штатів Америки. Тепер Росія не несе їм загрози. Ну, в той самий момент я просто поточню, що Україна мала абсолютне право на знищення цієї самої ядерної триади, тому що 29 років тому, а саме 2 червня 1996 року, останній ешелон з українськими ядерними боєголовками був відправлений до Росії. Відтоді Україна відповідно до Будапештського меморандуму офіційно втратила ядерний статус. Ну як, віддала його під гарантії безпеки від Росії. Зокрема, згідно з договору було передано стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-160 від 30 до 43 одиниць. 41 Україна знищила за допомогою FPV-дронів.
1 червня на території Росії. Тобто, по-перше, історія показала, що жоден договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. По-друге, історія продемонструвала, що рано чи пізно розплата настає за ті дії, які вчиняються незаконно, зокрема і по відношенню до України. Ну а по-третє, Україна продемонструвала, що може як дати, так і забрати свої стратегічні літаки. Та 29 років минуло, але тим не менше може собі це дозволити. Ба більше того, якщо ми вже заговорили за ядерку.
UK's interest in Black Sea region. Этим все сказано. Конференция про Украину называется «Интересы Великобритании в Черноморском регионе».
В Одессе проходит.
И все это вообще ядерное оружие, сочувствие к 13 тысячам погибшим, или к 1 тысяче погибшим, или к 300 погибшим, или к 130 миллионам, или пусть все погибнут. Это все не имеет никакого значения. Имеют значение интересы Великобритании в Черноморском регионе, как это всегда.
Ну, дивіться, по-перше, інтереси Росії в Чорноморському регіоні, про які вона заявила ще в 2014 році, коли анексувала український Крим, теж всім зрозумілі. Вона туди пішла точно не російськомовне населення захищати. Вона туди точно не пішла, тому що її туди кликали. Вона туди не пішла, щоб зберегти кримську народність. Вона туди пішла, тому що їй стратегічно вигідний був Чорноморський флот і тримати в страху весь світ з того Чорноморського регіону. Щоправда, потім з'ясувалося, що країна, яка не має флоту, може знищити Чорноморський флот, а залишки цього Чорноморського флоту ховають глибоко в портах, щоб Україна до нього не дістала. Україна, яка не має стратегічної авіації, може за допомогою вантажівки і FPV-дронів знищити стратегічну авіацію Росії. Але про це знову ж таки вже сказала. Ну а по-третє, Британія сказала, що може підняти питання повернення до України ядерної зброї, тому що Будапештський меморандум був порушений Росією, коли вона на Україну напала. А це відбулося не 24 лютого 22 року, а це відбулося 11 років тому, відповідно з захоплення східних регіонів України і Криму. Відповідно, це питання мало би підніматися ще 11 років тому, щонайменше. Але дякуємо, що заговорили про це зараз. І я думаю, що питання ядерної зброї буде лунати все гучніше і все частіше в наших ефірах, тому що Україна має повернути собі ядерний статус для того, щоб захистити себе від такого сусіду, як Росія. Ми бачили, як воюють дві ядерні держави на прикладі Індії і Пакистану. Відповідно, 3 дні йшла Якась сутичка, щось схоже на початок війни, підняли стратегічні бомбардувальники. Далі, відповідно, треба було обстрілювати вже ядеркою. На цьому все зупинилося. Якби Росія знала, що в Україні є ядерка, вона би не полізла до України. А оскільки вона знала, що її тут немає, вона собі дозволила те, що дозволила: анексувати територію і вимагати тепер від України, щоб ми залишили навіть ті регіони Росії, до яких вона не дістала своїми кривавими лапами. Ну а от тепер щодо того, що немає ніякого співчуття не до одного, не до 300, не до мільйону загиблих, так це підтверджує і російська делегація в Стамбулі.
Еще раз говорит о том, что из темы похищения детей, к сожалению, украинскими властями устроено шоу, ориентированное на сердобольных европейцев. Если вы хотите вышибить слезу, значит, покажите брошенного ребенка, а лучше ребенка с котенком. Вот и показывают. Значит, на самом деле речь идет о десятках детей. Это дети никем не похищенные, нет ни одного похищенного ребенка. Есть дети, спасенные нашими солдатами
От кого?
Ценой своей жизни.
Ну як же ціною своєї житті, якщо вони їх спасли? Значить, вони на своїх руках їх винесли з наших територій, з українських, відповідно. Тому питання залишається актуальним: від кого російські військові зі зброєю в руках спасали українських дітей з українських міст, з української території? І що російські військові робили на українській території, як не крали українських дітей і не вивозили їх до території Росії? І мова не про десятки, а про сотні і тисячі, за що і Львова Білова, яка є дитячим омбудсменом, і Путін мають ордер від Гааги. Це все підтверджена інформація, це все задокументована інформація, і це все буде розслідувана інформація. І покарання, я сподіваюся, за це також свого часу знайдуть і Путіна, і Марію Львову Білову. Путін може просто погратися в руську рулетку в себе в бункері глибоко, а Львова Білова не матиме шансу десь сховатися. Тому, сподіваюся, відсидить термін, який їй призначить. Ну а поки, знову ж таки, знаєте, можливо, коли Путін пограє в цю руську рулетку і дійде до її фінального пострілу, теж хтось скаже на території Росії: а може, нічого страшного не произошло?
Маск, вот он посмотрел все эти видосики, да, и сказал, что вообще будущее не за этими вашими самолетами с пилотами, а за беспилотниками. Вопрос, а может быть, тогда и не стоит жалеть, ну, сгорела эта техника, да и фиг с ней. Знаешь, руку вверх поднял, и ой, фиг с ней. Потому что, ну, беспилотники и дешевле, и, ну, наверное, как-то, да, эффективнее во всех смыслах, или нет?
Если отставить эмоции и именно рассуждать логически, то, во-первых, потери военной техники во время боевых действий – это нормально. Это больно, неприятно.
Тим більше, коли вона втрачається на твоїй території. Не на території противника, та не в повітряному просторі України, а прямо на твоїй території, стоячи і не виїжджаючи з ангарів. Я вважаю, що це взагалі прекрасно.
Но это нормально. И если бы мы сейчас воевали с кем-то более серьезным, чем Украина, вполне возможно, что мы бы теряли эти самолеты гораздо чаще и в больших количествах.
А есть кто-то более серьезный, чем Украина, Сергей? Скажи, пожалуйста. Ну, с военной точки зрения вопрос вообще конкретный, предельно.
Ну, последнее время, да,
Кто сейчас с военной точки зрения? Вот есть две армии, на мой взгляд, потому что все остальные не воевали и понятия не имеют, что это такое. Это Россия и Украина. Все.
Ну да, пожалуй, соглашусь.
Илон Маск. Вот он
Ну, так виходить, похвалили. Визнання, можна сказати. Ілон Маск навіть, бачите, похвалив Україну в свій, звісно, спосіб, але тим не менше визнав, що реально Україна за допомогою FPV-дронів досягла того, чого Росія не може досягти за допомогою своїх безпілотників. Ну і, до речі, про досягнення. Тут у Соловйова яка істерика відбулася.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины. Видео, которое появляется оттуда.
А що там про співчуття казала якась Маргариточка Сімоньян? Ну, дивіться, якби не ці срочники, знаєте, у нас би не було таких красивих відео з місць, де горіли літаки. По-перше, тому що ну, дійсно, ми би вважали, що Росія тільки 12 літаків втратила, оскільки у нас є кадри відео, які знімали прямо з FPV-дронів, і ми можемо простежити, як палають 12 літаків. А за допомогою даних і відео срочників в тому числі, а також з інших джерел, ми можемо сказати, що цих літаків все ж таки було 41. І саме ці дані Генштаб додав до розрахунків за 1 червня, до здобутків за 1 червня 41 літак, який не вилетів, не взяв на борт жодної ракети і згорів, просто стоячи на аеродромі. Як сказали на російському телебаченню, це просто прекрасно, тому що, ну, це війна і так може траплятися. Ну, тож підтверджуємо цю саму інформацію. Але не тільки аеродромами єдиними.
Сказал про западных журналистов, которых, конечно, нет на месте крушения поездов. А я в то время, как ты говорил, открыла сайт CNN посмотреть, что у них на главной странице. На главной странице у них ни первой новости, ни второй, ни третьей, тем не менее, есть эта новость. И в этой новости написано следующее, что пока сейчас нет никаких indications, никаких признаков того, что к этому может иметь отношение Украина.
Представляешь?
Це називається стандарти журналістики. Для того, щоб написати, що до цього Україна має якесь відношення, просто треба мати підтвердження цієї інформації. Оскільки у них немає підтвердження цієї інформації, то відповідно вона не може, журналіст CNN або інша міжнародна преса не може написати, що Україна має до цього відношення. Ну, чомусь впали мости, втомилися. Чому, не зрозуміло. Будуть з'ясовані факти, буде підтверджена інформація, буде інформація від Служби безпеки України, тоді і поговоримо, каже CNN. Все абсолютно чітко, зрозуміло, ясно і просто. В цей самий момент я нагадаю, що на території Росії також Сімоньян раптом здивувалася, що в Росії не знають російської історії. Ну як російської історії? Тієї альтернативної історії, яку зазвичай демонструє і озвучує Путін.
А когда в России, в нашей С вами России матушки, появится в обязательной школьной программе такой предмет «История России»? Вот скажите, это не дичь, что его нет? Есть предмет «История». Моя дочь только что закончила пятый класс. У нее пятерка в году по истории. Она учится в блестящей, в прекрасной школе. Но школа подчиняется, естественно, правилам и программе образования, как все. Так вот, моя дочь теперь все знает про финикийцев, про ассирийцев и про Египет. Но никто никогда, ей 12 лет уже почти, не рассказывал ей, откуда у нас взялся Крым, кто такой Петр Первый, кто такой Суворов, кто такая Екатерина II. Первый год, когда мы изучаем историю в школе, это
Так а нащо їй історія України, скажіть, будь ласка? Для чого їй розказувати? Бо знову ж таки, Маргариточка Сімоньян трошки заплуталася. Хотіла розказати про історію Росії, а розказує про історію України. Зокрема, про те, звідки Крим, хто до нього був причетний. Ну, власне, що Екатерина II робила, я так розумію, в українській Одесі. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну, дивіться, в Україні є світова історія і історія України. А в Росії, можливо, тому що немає у Росії історії, можливо, тому що Росія привласнила собі всю історію світову, а тому вважає, що це її власна історія. І тому вони вивчають все, що завгодно, але не вивчають, звідки походить Москва і чому у Росії немає на що опиратися в історичному контексті. Задумайтесь про це. Ну, а можливо, тому що в майбутньому і Росії не буде, тому, власне, для чого вчити те, що пропаде за кілька років. На цьому ставимо крапку. Дякую всім, хто був зі мною, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.